Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Лев на розклад пасьянса на 2026 рік. Можна загадувати свої побажання або запитання, на яке ви хочете побачити відповідь. Ще, друзі, нагадую, що умовно розподіляємо рік на три частини по 4 місяці, щоб вам було легше орієнтуватися, в який саме період і що підказує вам пасьянс, що може відбуватися. А ми розпочинаємо. Карта руни. Прийняття важливих рішень. Руни – це майже те, що карти Таро. Хто розуміється, це стародавні символи, котрі зображені на камінчиках. Береться певна кількість камінчиків, зображаються на них руни і дістається з мішечка також, щоб почути відповідь на свої якісь запитання. А до нас руни прийшли ось у вигляді символа пасьянса. Прийняття важливих рішень. Ось тут змія. Це хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Риба – це поповнення в родині, наприклад, народження дитини або одруження, невістка або зять. Ось тут карта блискавка, вона показує кармічні якісь моменти. Щось знадобиться вам виправляти в своїх кармічних помилках. Наприклад, взяли в борг і забули віддати. Для людини, може, це і ситуація не така важлива, але для вас, як кармічні борги, воно буде висіти над вами, як той меч, все життя. Краще все віддавати своєчасно. Вовк – це ворог.
Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу, друзі, вам сказати, що вогняна стихія наступного року, вона відповідає вашій стихії. У вас можуть бути гарні якісь зміни по життю. Це гарний період виправлення помилок. Якщо ви чимось незадоволені або вас щось бентежить, зробіть так, щоб всі питання вирішились. А у нас з вами другий розклад для знака Леви. Знову цей ворог, зверніть увагу. Знову повторюється карта руни. Прийняття важливих рішень. Вони можуть стосуватися і ось цієї людини, котра для вас не друг. Дерево показує стабільність, зростання та розвиток. Досить гарна карта. Замок показує закриту дорогу, тупік. Ця карта може стосуватися, якщо ви кудись зібрались їхати або переїхати, або на якусь нову посаду. Щось тут буде, якісь моменти, котрі вам в цьому заважають. Піщаний годинник показує своєчасне планування та рішення якихось ваших важливих справ. Нагадую, що другий розклад – це друга частина року із 4 місяців, з 5 по 9.
Дзеркало. Подвійне життя, подвійні стандарти. Ця карта показує, вкотре вже вам знайома карта, що не робіть те, що іноді потім неможливо виправити. Любовні трикутники або щось таке. Якісь підстави по роботі, тому що рано чи пізно за все треба буде відповідати. Ось тут у вас медична колба – це небезпека. Ворог та небезпека. Будьте уважні. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Леви, 2026 рік. Дивимося, друзі. Трошки з'їхав. Пасьянс. Ось ця папороть показує вдачу. Дуже гарний знак.
Знову медична колба. Це небезпека, будьте обережні. Ось тут кармічна карта хмара з блискавкою. Це вирішення якихось ваших кармічних боргів. Кожна доросла людина розуміє, що це може бути саме в вашому випадку. Ось тут. Підкова – це щастя. То начебто все. Сьогодні ми з вами дивимось на двох колодах колесо року, а також вітражне таро, застереження та пораду на два півріччя. Застереження для знаку Леви 2026 рік. Застереження перше півріччя, десяточка жезлів та друге півріччя. Король жезлів, король мечів. Король мечів. Так, і ще, друзі, порада. Перше півріччя для знаку Леви, сімка мечів. Та друге півріччя, король мечів. І ще одна карта, відповідь на ваше загадане бажання на 2026 рік. Помірність, старший аркан. Відповідь так. Дуже гарна карта. Рівноваги, спокою, гармонії, помірність. А зараз роздивляємось застереження. Десяточка жезлів. Це завершення якихось ваших страждань, митарств, складнощів. Але ця карта випадає в застереженні, і вона показує, щоб це не було ілюзією. Начебто ви все зробили для того, щоб залагодити ситуацію, але, можливо, ця ситуація станеться не так швидко, завершення ваших якихось проблем. Щоб ви не розслаблялися, так би мовити. І застереження на друге півріччя – це король мечів. Ця карта, котра показує, що якась людина, котра має або владу, або посаду, наприклад, посаду з інформації, або якийсь керівник, або лікар, або юрист, щось таке. Застереження, щоб ви, коли вам знадобиться, наприклад, обирати, дуже ретельно обирали, щоб не зустрілися з некваліфікованою особою. Для жінок це може бути повітряний знак чоловіка, водолій, близнята, а також терези. І в якості застереження, то спілкування з ним не рекомендується. Порада. Перше півріччя. Не пропустіть ніякий обман. Іноді так буває, що ви шукаєте допомоги і якісь шахраї вам щось роблять навпаки. Якийсь обман або крадіжка, ось ця сімірка мечів. Це застереження на перше півріччя. І друге півріччя – це король мечів. Це порада, порада, не пропустіть. А друге півріччя – знову король мечів. Зверніть увагу, друзі, дві однакові карти на застереження і на пораду. Іноді ситуація може кардинально змінитися. Ви зустріли, наприклад, людину і хочете серйозних стосунків, але в процесі спілкування виявляється, що людина цього не хоче. А потім ви зустрінете когось майже схожого або зовні, або характером, і ця людина вам повністю відповідає всім вашим потребам, бажанням, мріям. Це якщо роздивлятись романтичні почуття. А якщо роздивлятись щось по роботі, то якогось не дуже гарного фахівця ви все ж таки відмовитесь від його послуг, а знайдете собі, наприклад, якогось інженера, проєктировщика, що вам зробить проєкт за більш менші гроші, а результат і якість буде висока або така ж сама краща. Досить таки цікаво, але в той же час і важливо, мабуть, для вас, якщо вам карти так показують. І відповідь на ваше загадане бажання. Старший аркан помірність. Дуже гарна карта. Вона показує, якщо ви будете все робити правильно, то вищі сили вас винагородять за ваші старання. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного 2026 року. Дякую вам за присутність на моєму каналі, перегляди та лайки. Бажаю вам тільки всього найкращого, міцного здоров'я, миру Україні, злагоди в родині. Нехай здійсняться всі ваші добрі побажання. До зустрічі зовсім скоро.